До Каховського водосховища знову почала повертатися вода. За останніми супутниковими знімками можна побачити, що значна частина раніше висушеної території наразі занурена під воду. Про це одному з українських видань повідомив експерт Української природоохоронної групи, молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України Григорій Коломийцев, пише УНІАН. За його словами, таке явище пояснюється весняним таненням снігів.
За відсутності штучного регулювання рівня води, сьогодні ми можемо спостерігати на території колишнього Каховського водосховища ті самі процеси, що відбуваються на природних, незарегульованих людиною заплавах річок. Весняні водопілля відбувалися на цих землях ще до побудови ГЕС тисячі років.
Нагадаємо, ніч на 6 червня російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію, зруйнувавши машинну залу і греблю. Станцію неможливо відновити, її знищення спричинило екологічну катастрофу. Вода з водосховища почала затоплювати міста і села Херсонщини та Миколаївщини. Як наслідок, десятки загиблих і зниклих безвісти. Тисячі людей втратили своє майно та були евакуйовані до інших міст. А ще десятки знівечених населених пунктів із тисячами зруйнованих домівок.